Обіцяла вам показати, як в'язати, приєднуючи новий колір таким чином, щоб не утворювалось сходинки. Наразі я почала в'язати світлим кольором, спеціально взяла контрастний. Ця ниточка, вона ще до того ж напівбавовна, тобто мінімально приховує всі недоліки. На бавовняній пряжі дуже видно всі недоліки. На вовняній пряжі буде виглядати ще краще, тому що ниточка більш пухнаста, вона підвалюється, вона розпушується. І зараз ми подивимось, як це відбувається, як зробити так, щоб не було сходинки між кольорами і вони вкладались рівненькою лінією. Я пров'язала таким чином, щоб по центру було гарно видно всі з'єднання. Отже, нам потрібно доєднати ниточку, і ми це робимо. Перший спосіб, як це зробити, це ми починаємо пров'язувати. Ось, просто беремо новий колір і починаємо пров'язувати до кінця ряду. Дов'язали. І тепер першу петельку ми просто знімаємо нового ряду, який ми тільки но пров'язали. І продовжуємо в'язати далі. Я пров'яжу ще рядочок або два, щоб показати вам результат. Дійшли до моменту, коли ми петельку знімали першу, тепер ми її пров'язуємо. Закріпивши позаду кінчик, ми бачимо результат. Пров'язала ще один рядочок, щоб ви побачили, як це виглядає. Ось так виглядає полотно. Щоб ви побачили, тут я приєднала ниточку в цьому місці, і ось так виглядає полотно. Тепер давайте спробуємо ще один спосіб, як можна зробити по-іншому.
На тому ж самому місці я спеціально пров'язала так само, до цієї ж петлі ми будемо тепер білу ниточку робити. І тут ми пров'язали петельку, цю петельку ми просто знімаємо і починаємо в'язати вже з наступної петельки. Тобто ми дов'язали певну кількість петель, потім першу ми зняли того кольору, який був попереднім, і потім почали в'язати новим кольором. Тобто ми почали в'язати новий колір з другої петлі. Першу зняли в тому місці, в якому ми хотіли це приєднати. Я пров'яжу пару рядочків і повернусь. Не пару, а до кінця рядочку мала на увазі. Тепер ми доходимо до місця, де ми починали в'язати, і пров'язуємо так само. Ту петлю, яку ми знімали, не пров'язаною, пров'язуємо і далі в'яжемо. Тобто в першому варіанті ми одразу починали в'язати, а в другому рядочку першу петлю знімали не пров'язаною нового кольору, а тут ми зняли першу петлю попереднього кольору, не пров'язуючи, і потім почали в'язати, як зазвичай, вже далі все так само по колу, і подивимося, що вийде в нас. Отже, ми бачимо ось такий результат. Мені особисто подобається більше перший варіант, бо у другому варіанті трішечки ось ця петелька більш розтягнута. Але в цілому ось такий результат навіть на бавовні. Якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, дивіться мої влоги, в мене цікаво. Також знизу можете писати, які ще нюанси у в'язанні вас цікавлять, що ви б хотіли б побачити у наступних уроках. Мені буде цікаво почитати і зняти для вас новий навчальний контент.